Сьогодні для роботи нам знадобиться дощечка, два шматочки пластиліну, жовтий, зелений та стека. Кожний шматочок розрізаємо навпіл. Тепер усі отримані шматочки ми круговими рухами розкочуємо у кульки. З жовтого пластиліну ми будемо робити підошву капців, а з зеленого – верхню частину. Тепер прямими рухами усі кульки розкачуємо у овали або у стовпчики. Так як з жовтого пластиліну ми будемо робити підошву капців, то ці деталі ми приплющуємо пальцями. Те ж саме ми робимо із зеленим пластиліном. Якщо деталі вийшли не зовсім однаковими, то залишки можна відрізати стекою, тобто підрівняти. Ось так. Тепер починаємо складати капці. Ось один вже й готовий. Подивіться на нього з різних боків. А ось готовий і другий. А тепер пропоную прикрасити капці невеличкими помпонами. Спочатку один, а потім і другий. Ось така пара капців вийшла у мене. А тепер і ви зробіть і для котика, і для мишки. А працювати я вам пропоную під веселу пісеньку про бабцю та її капці. Тож успіхів вам, малята! До побачення!